Днями в Україні набув чинності закон, який вніс зміни до Кримінального процесуального кодексу. Серед ключових нововведень норма, яка дозволяє слідчим або дізнавачам проникати до житла громадян без ухвали слідчого судді, якщо, на їхню думку, є підстави для невідкладного вилучення доказів. Це рішення викликало серйозну критику з боку правозахисників і юристів, адже згідно зі статтею тридцятою Конституції України житло є недоторканним і доступ до нього можливий лише за рішенням суду, крім випадків, прямо передбачених законом. Однак такі винятки мають бути чітко і вузько окреслені, щоб не допустити зловживань. Тож, про це більш детально просто зараз маємо змогу поговорити з нашим наступним гостем Денис Терещенко, адвокат, член правління Асоціації адвокатів України, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Алертес». Вітаємо вас.
Так, вітаю. Добрий день.
Тож, давайте розбиратися, пане Денисе, що відбулося і чи дійсно ось цей закон, який днями прийняли в Україні, він суперечить вже Конституції України, України, а точніше тридцятій статті Конституції.
Ем, дивіться, дуже цікаве питання, і його я бачу зараз в публічному просторі, дуже всі трактують по-різному. І у мене іноді складається враження, що не всі до кінця дочитали цей діючий закон, діючу редакцію, так, і минулу редакцію, можливо, також не всі е, бачили. Тому що до останніх змін е, ця стаття, на яку ви послалися, двісті тридцять третя, в частині третій містила дозвіл проводити невідкладний обшук без рішення суду. Були три випадки: це загроза життю або здоров'ю, врятування майна і переслідування злочинців. В таких випадках дозволялося проводити невідкладний обшук, але з подальшим зверненням до слідчого судді, це зазвичай робилося на наступний день, ретроспективно отримувати дозвіл, тобто легалізувати свої дії слідчому. Що відбулося? Після цих славнозвісних змін, які зараз ми обговорюємо, дещо конкретизували цю норму. Вона і до цього так виглядала достатньо заплутана. Скажу чому. Тому що правоохоронці насправді почали зловживати цим, цією можливістю. Вони собі придумали таке ноу-хау. Вони з цих трьох, що я перерахував, підстав для невідкладного обшуку, обрали собі одну зручну – це рятування майна, і пішли в кожному випадку рятувати майно, яким вони почали вважати докази. Тобто вони заходять, рятують майно, кажуть, ми рятуємо докази, і все, і вважають свої дії законними.
Трошки додала сюди ізюмінку, це Об'єднана палата, яка в минулому році дала рішення обов'язкове для виконання всіми судами. Вони підтвердили, що так, дійсно, рятування майна, рятування доказів – це одне і те саме, і тому ентузіазму правоохоронцям це рішення додало, і вони продовжили це робити. Що зараз відбулося? Зараз поки що ці зміни не, не зрозуміло, чи їх скасують, чи не скасують. Зараз діюча нова редакція, її також треба прочитати. Там вона не особливо, так, щоб не сказати, що сильно змінилася. Знову залишили ті самі підстави для невідкладного обшуку, але їх навіть звузили. Там додали е, виключні перелік статей, по яким це можна робити. І це переважно е, це злочини, е, пов'язані з заподіянням шкоди життю і здоров'ю. Це різні тілесні ушкодження, різні статті, в залежності від тяжкості, це статеві злочини, це викрадення людей і тероризм. Тобто тут законодавець навіть трошки звузив. Він сказав, що по цим злочинам можуть заходити, але тут же більш конкретизували і дійсно рятувати ці докази. Тобто, що минула стаття дещо суперечила, так, статті тридцять Конституції, що ця дещо суперечить, тому що таких винятків, як рятування доказів, Конституція не містить. Тому тут потрібно, мені здається, ще третю редакцію нормально, щоб вже конкретизувати і суду більше не дозволяти маніпуляції з цими поняттями робити, що якщо ви рятуєте майно, то це якісь екстрені випадки, якісь так, що зараз щось знищується і так далі, а не все підряд рятування доказів – це підстава для невідкладного обшуку. Тому що, вже закінчую думку, обшук, в принципі, в кожному випадку проводиться для того, щоб врятувати докази. Тому що, якщо не потрібно рятувати докази, слідчий їх може витребувати запитом або звернутися з ухвалою, з клопотанням до суду і отримати ухвалу на тимчасовий доступ, яку можна два місяці виконувати. Розумієте, є більш, менш екстремальні способи здобути докази. Обшук – це найбільш такий обтяжливий для прав громадян. Тому, що в минулій редакції, що в цій, вони практично е, схожі друг на друга. Тому не потрібно казати, що зараз все стало набагато гірше. От і все.
Добре, пане Денисе, а чи є якась з юридичної точки зору якась золота середина між тим, щоб не порушувати грубо права громадян з, інш... з одного боку і з іншого боку, для того, щоб якщо громадянин скоїв правопорушення, якийсь порушив закон, то щоб ось ці докази були зібрані? Тому що те, що ви зараз говорите, якщо ось так з приводу прав громадян говорити, то так або так, але права громадян все одно будуть порушуватися.
На моє переконання, в цій ситуації має працювати людський фактор. Тобто у нас в, в діючій версії ка пе ка, в минулій версії, так, яка там була декілька днів назад, ще діючою, норми про невідкладний обшук, вони відповідають, в принципі, практиці і в західних країнах. Є також така практика, якщо, ну, ми розуміємо, якщо є якась екстрена ситуація, що прямо зараз правоохоронці розуміють, що когось вбивають, так, когось гвалтують, зараз щось спалять і так далі, вони не можуть собі дозволити йти до, до суду, брати дозвіл, повертатися назад. Ну, це абсурд, правильно? Тому для таких випадків і закон і передбачав невідкладний цей обшук для того, щоб в подальшому е, все ж таки слідчий звертався е, до суду, щоб ретроспективно суд перевірив, а чи були у слідчого підстави для того, щоб проникнути без ухвали. І якщо суд бачив, що немає таких підстав, він відмовляв у задоволенні клопотання, і всі зібрані докази в подальшому можна було визнати недопустимим. Чому я кажу про людський фактор? Розуміючи, що є е, така, таке поняття, як невідкладний обшук, слідчі почали масово зловживати цим. І вони почали кожного разу казати, що це ми рятуємо докази, рятуємо майно, і взагалі вже перест... йде тенденція, що вони скоро взагалі перестануть в суд ходити за ухвалами про обшук до обшуку. Завжди будуть ходити після і казати, ми рятували докази, дайте нам ухвалу заднім числом. От і все. Тобто тут людський фактор, правоохоронці просто повинні припинити цю практику, і ми, як адвокати, постійно на всіх заходах публічно завжди закликаємо, що припиніть це, припиніть порушувати права. І все, і проблема просто припинить своє існування.
Добре, якщо ось так вже сталося, і до вас звернувся клієнт, сказав про те, що до нього незаконно прийшли слідчі або якісь там представники силових структур, щось винесли з дому, умовно кажучи, говорячи про те, що це докази. Ви як адвокат, чи можете ви оскаржити, чи оскаржується, чи є практика оскарження ось таких дій? І це перше питання. І друге питання, які документи мають бути? Тобто, якщо, наприклад, вже правоохоронці заходять до будинку ось так превентивно, без ухвали суду, то які потім документи вони мають мати для того, щоб законно пояснити, що вони взагалі робили у тому будинку?
Давайте розділимо на це питання на два блоки. Перше, це коли ем, правоохоронці тільки прийшли на адресу і кажуть: добрий день або ранок, ми хочемо вас провести обшук. Громадянин одразу має до якого прийшли, вимагати рішення суду в будь-якому випадку. Надайте, будь ласка, дозвіл суду. Якщо не надають, кажуть, ні, ми вважаємо, що тут є підстави для невідкладного обшуку, громадянин має повідомити чітко е, слідчому, що, розуміючи, які є підстави, повідомити, що в даному приміщенні нікого не вбивають, життю і здоров'ю нікому не загрожують, майно не пошкоджується, злочинці не переховуються. Підстав для невідкладного обшуку немає. Це просто потрібно юридично зафіксувати, щоб слідчий розумів, що він далі буде робити. Після цього слідчий, якщо почув це, все рівно у нього не пропало бажання проникати. Громадянин, розуміючи це, має повідомити, що я не дозволяю проникати в своє приміщення, щоб в подальшому правоохоронці не інтерпретували, що вони нібито за дозволом громадянина зайшли, тому що за дозволом можна заходити. І вже коли вони зайшли, ну, фізичний опір ми ніколи не радимо робити, тому що це неефективно, це не допоможе. Фіксувати обстановку, попросити е, викликати адвоката, зв'язатися, приїжджає на місце адвокат і працює. До того часу фіксувати обстановку, щоб в подальшому можна було визнати дії таких правоохоронців недопустимими. В чому взагалі суть? Для чого обшук? Обшук для того, щоб щось знайти. Якщо слідчий розуміє, що в нього підстав не було проникати без ухвали, все, все рівно щось вилучає, він розуміє, що він е, створює ризик для свого досудового розслідування. Він навіть якщо знайде якісь важливі докази, він, він розуміє, що в подальшому ці докази вже ми, це вже другий блок вашого питання, так? Коли він з цими доказами буде звертатися до суду, коли буде справа розглядатися по суті, ми вже піднімаємо це питання і кажемо, шановний суд, підстав для незаконно для обшуку не було, докази вилучені незаконно, просимо їх не враховувати при прийнятті рішення. І тому такі докази, якщо довести, що підстав для обшуку не було невідкладного, вони просто виключаються з доказової бази, і справа у такого слідчого розвалюється. От в чому, в принципі, і ризик для самого слідчого. Якщо е, таких випадків буде багато і судова практика буде йти по шляху закону, то е, такі невідкладні обшуки, вони просто припиняться в зв'язку з тим, що це неефективно. От і все для самого слідчого це робити. А для громадянина я повідомив, що як йому себе поводити.
Пане Денисе, якщо все ж таки громадянин вважає, що цей обшук взагалі незаконний, чи має він можливість не допустити, наприклад, якісь силові структури до себе додому, в принципі, ось тут, ще до того, як почали, приїхав адвокат або там розпочалося якась вже документальна, документальна діяльність, чи може він на місці розібратися з цим, чи ні? Чи він не може не дозволити слідчим, якщо вони вважають, що вони мають провести обшук, щоб вони припинили це робити?
Дивіться, якщо громадянин вважає, що він що підстав немає і він не хоче пропустити правоохоронців, навіть якщо він прийме рішення не пропускати, у нього, скоріше за все, нічого не вийде. Тому що правоохоронці, коли йдуть на обшук, вони розуміють, що їм може бути, вони можуть зіштовхнутися з протидією, а вони в ході обшуку мають право за загальним правилом відкривати будь-які приміщення, відчиняти, зламувати будь-які двері і так далі. Тому такий громадянин просто фізично не зможе чинити опір. Він може про свої побажання і свої зауваження і скарги висловлювати усно. Так, під час обшуку працює відеокамера, все фіксується, на камеру заперечення говорити, але фізично не пустити. Я ще з такими ситуаціями не зіштовхувався, щоб громадянин став в проході в дверному і когось не пустив. Буде викликано якесь, назвемо його, підкріплення, і все ж таки, якщо є бажання велике, то вони зайдуть і все. Тому це неефективно, і ми не радимо просто це робити. Так, говорити, заявляти можемо, а вступати там в якийсь конфлікт, в бій – це неефективно, тому що такий громадянин, скоріше за все, програє в цій, в цій суперечці. От і все. Фік... Йде юридична фіксація для того, щоб ми потім, як адвокати, з цим працювали вже і давали цьому оцінку в подальшому в судах.
Чи може, наприклад, людина знімати, відеофіксувати те, що відбувається у неї вдома? Це перше. І друге, від того моменту, якщо от у людини, людина дізналася, що до неї прийшли з обшуком, умовно кажучи, і до того моменту, як приїде адвокат, чи є за законом можливість у людини викликати адвоката і дотриматися часу, поки цей адвокат, як представник цієї людини, приїде вже на місце того, що відбувається у неї вдома?
Дивіться, людина одразу слідчому має заявити, що я хочу, щоб під час обшуку був присутній мій адвокат. Слідчий не має права заборонити адвокату бути присутнім під час обшуку. І зазвичай адвокат допускається на місце проведення обшуку, там, ну, проблем з цим, принаймні останній час, вже все менше і менше. Але при цьому треба розуміти, що слідчий не буде стояти під дверима і чекати адвоката. Він буде заходити в приміщення, тому що е, уявімо собі, що не завжди обшук – це виключно завжди незаконно. Так, буває законно. І якщо, наприклад, слідчий заходить в приміщення, а йому кажуть, почекайте адвоката, а в цей час, наприклад, наркотики десь в санвузлі знищують, так, то ніхто ж не буде його чекати, або хабар, наприклад, там нарвати, також кудись викидати. Зайдуть. Про що потрібно знати про адвоката? Особистий обшук людини має проводитися виключно в присутності адвоката. І то тут є виключення. Адвоката слідчий має чекати до трьох годин. Якщо за три години адвокат не доїхав, то слідчий переходить до особистого обшуку. Особистий обшук – це Кишені, сумочки і так далі. Все, що при людині. А саме приміщення можуть обшукувати, не чекаючи адвоката. Але адвоката допустять, коли він там доїде до, до місця обшуку.
І останнє питання, як знову ж таки процесуально, як це відбувається, якщо, наприклад, вже відбувся обшук, і якщо, наприклад, людина вважає його незаконним. Так, ми про закон, законний обшук ми зараз не говоримо, тому що ми говоримо зараз про зловживання деякими інструментами, так, силовими. Якщо, наприклад, людина вважає це незаконним, якщо не приїхав адвокат з тієї чи іншої причини, не було у місті, я не знаю, там не встигли, не додзвонилися чи ще щось, то як вона потім має діяти, як правильно, куди звернутися, якщо в неї немає адвоката, якщо є адвокат, я правильно розумію, що це просто ти телефонуєш адвокату, розказуєш, що відбулося, і вже адвокат займається цими справами. Але якщо у людини немає адвоката, куди їй звертатися, де оскаржити, наприклад, ось це рішення, ось цей обшук, і як взагалі правильно потім діяти так, щоб це було за законом, і що якщо справа дійшла до суду, то там її ось ці аргументи були абсолютно законними.
Е, ну, дивіться, якщо вже прям так ставити питання, то треба пам'ятати, що за незаконне проникнення в приватне помешкання, в житло, у нас взагалі передбачена окрема кримінальна відповідальність. сто шістдесят друга стаття передбачає, що ніхто, жодна особа, навіть правоохоронець, не має права незаконно проникати в приміщення. Якщо це вчиняють правоохоронці, то тут ще й додаткова спеціальна стаття додається, триста шістдесят п'ята, перевищення службових повноважень. Тобто тут за сукупністю двох статей, якщо такі дії дійсно відбуваються, можна навіть е, вимагати зареєструвати кримінальне провадження. Підслідність – це органи Д Б Р. Тобто тут потрібно розуміти слідчому, що коли він такі, такі дії вчиняє і очевидно, що безпідставно і так далі, то у нього, крім просто визнання доказів недопустимими, він ще й під ризиком бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Якщо взагалі безпідставно так захотілося, зайшли, зламали двері, проникли, жодних підстав не було, то тут вплоть до кримінальної відповідальності. Тому кожну ситуацію потрібно оцінювати індивідуально, і громадянин може звернутися в Д Б Р з заявою про злочин, що до мене прийшли, проникли в моє приміщення, в мою квартиру і так далі. Тобто тут може бути дуже серйозно все.
Що ж, дуже дякуємо за те, що знайшли час для того, щоб нам прояснити, що відбувається зараз на законодавчому полі. Я нагадаю, Денис Терещенко, адвокат, член правління Асоціації адвокатів України, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Алертес», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про права громадян. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм.